Я перепрошую.
Женя! Зараза налякав мене до смерті. Що хочеш?
Та як краще піду.
Стоять! Ти попрасував?
Так, попрасував і все, все розвісив.
Молодець, а що стоїш, іди прибирай.
Я вже все прибрав.
А вікна? Женя, вікна самі себе не помиють.
Я, я вікна також уже помив
А
і, і їсти приготував нам.
нам?
Тобі, тобі, тобі.
Ну так а що приходив?
Е, та я цей. Я хочу. Хочу.
О, <laughs> мій мужчинка хоче винагороди. Ну йди до мене, іди сюди, мій трьоххвилинний герой сексу.
Та це не стосується інтиму, це щодо іншого. Е, я це, я, це,
Все життя мямлиш. Ти можеш сказати, що ти хочеш, мнешся, як оте сало в валізі.
я хочу, я, я хочу,
Женечка, а я ти знаєш, як хочу, а? Знаєш, як хочу, так де ж його взяти, а?
я хочу, хоч, хочу, щоб ми з, з тобою уклали шлюбний контракт.
Угу. Що?
Шлюбний кон- контракт.
З ким?
З тобою.
Зо мною?
Так.
Ну, особисто мене все влаштовує.
Ну, цей контракт придумали на Заході.
На Заході, Женя, ти розумна людина, в тебе дві вищі освіти. Та на Заході там чоловік з чоловіком одружується, чоловік з твариною. А ми, Женечка, живемо з тобою в найпрекраснішій країні в світі. І у тебе є така чудова принцеса, як я.
Так, ну взагалі цей контракт, якщо, на- наприклад, о- одна сторона з- зрадить іншій.
Угу. То ти вже труп, я це, Женечка, знаю без всіляких контрактів.
Ну, це стосується не тільки мо- моєї сторони.
А, ні, ну якщо я на це наважуся, то ти вже труп.
Та це і, і, і я знаю.
Женя, ти можеш мені сказати, що ти хочеш?
Я, я хочу у, у, урівняти на, наші з тобою права.
А ти хочеш сказати, що вони у нас не рівні, да? Женечка, ти хочеш сказати, що вони у нас не рівні, га?
Рів, рівні, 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 рівні.
Не рівні, питаю?
Ну я просто хочу виправити невеличкий перекос.
Якщо ти мені зараз не скажеш, чого ти хочеш, я тобі буду хребет вирівнювати. Ти диви який!
За, зараз ось я, я все вже ось роз, роздрукував, все написав.
Хто тобі дозволяв принтером користуватися? Нельзя, нельзя, фу, фу! О, понаписував писака, га? Ну сідай, почитаємо, що ти тут на... Ближче! Понаписував. Так. Господи, скільки паперу перепортив, га? Так, шлюбний контракт між Шпаченко Тетяною Михайлівною тисяча дев'ятсот вісімдесятого... Женя, вісімдесятого року, мать совість.
Ну, зрозумій, це юридичний документ, там все, все повинно бути написано так.
Шлюбний контракт між Шпаченко Тетяною Михайлівною тисяча дев'ятсот року народження та Шпаченко Євгеном Михайловичем тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року народження в дівочності Цуцененко. Надалі чоловік. Хто чоловік? Ти чоловік? Ох, моче, ну моче, фу, Женя. Так, добре, оце видав. Ну прям моче. Так, читаємо. Укладаємо договір. Ну що ж, пішли по пунктах. Якщо одна сторона із якихось причин нанесе одній із сторін тілесні ушкодження, то інша сторона може вимагати компенсації. Женя, яка компенсація? Ти що, хочеш зруйнувати основу нашого ідеального шлюбу?
А там є ось а, або.
Ага, або. Або якщо одна із сторін випадково вдариться об скалку, каструлю, пательню Чи сяде на кактус, то або ще випадково випаде з вікна. Зачекай, це яка сторона?
Ну, пере- переважно моя.
А, так, переважно твоя. То ця переважно твоя сторона має право звернутися до правоохоронних органів. Ах ти ж собака сутула! Так це ти вирішив на мене накатати заяву в поліцію? Хто це писав?
Лю, Люба, ти, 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 ти не, не, не то все зрозуміла.
Хто писав? Хто писав? Що тут написано? Що написано? Викреслюємо? Що ми робимо?
Ну, ти, так, викреслюємо.
Хто писав? Викреслюємо?
Я писав, так, викреслюємо, викреслюємо.
Да? Ні, ну якщо ти хочеш, добре, давай викреслимо. Я ж не проти. Так, викреслюємо, добре. Читаємо далі. Сторони домовились, а саме, що у другої сторони хоч іноді бу... повинні бути кишенькові гроші. Слухай, а для чого тобі кишенькові гроші?
Ну, а ну, на, на випадок лікування чи на інші чоловічі потреби.
Ну які по чоловічі потреби? Які можуть бути у тебе чоловічі потреби?
Ну, в, мо- в мо- моєму випадку на ліку, лікування.
Ах, брехло, ну брехло, ну тебе ж на роботі застрахували.
Ну, Люба, зрозумій, це, це страхування не поширюється на період неробочий.
Так, Женя, рахую до трьох, два вже було. Якщо ти не скажеш потрібного слова, то вже завтра в тебе почнуться ці виплати, га? Що робимо?
Викреслюємо, викреслюємо, так, викреслюємо.
А? Викреслюємо? Молодець. Викреслюємо. Так. Давай перекреслюємо. Ну що, ти чоловік, ти вирішив, значить викреслюємо. Наступний пункт. Угу. Щоб не тільки одна, а й друга сторона знала пін-код до своєї банківської карти. Женя, ти білізни напився чи що?
Ну так а що, це мой, моя картка.
А шлюб, Женечка, він чий?
Т- Твій, мій, твоєї мами?
Ні. Ні, Женя. Наш! А якщо шлюб наш, то і картки ж повинні бути спільні. Ти ж користуєшся моєю картою.
Так, ну але я тільки й роблю, що закриваю по ній кредити.
Ну і що тут такого? Ти користуєшся моєю картою, знаєш пін-код. Я користуюся твоєю карточкою. Пазлік до пазліка, все сходиться. Що ми робимо, га?
Викреслюємо, викреслюємо.
Ой, Галю, ти знаєш, як я тебе молодець, ой, молодець.
Ні.
Краще тобі не знати. Фух, так. Понаписував, господи, на що було його писати, як ми все викреслюємо, га? Друга сторона має право Женя, а тобі не здається, що цей контракт він якийсь однобокий? Вже третій пункт, друга сторона має право. Женечка, там для мене буде що-небудь, чи я взагалі для тебе нічого не значу? Я ж жінка, Женя.
Так в твою сторону і так все наше особисте життя.
Говори.
Що говорите?
Наше особисте життя.
Наше особисте життя.
Мені просто подобається, як ти це кажеш. Добре, пішли далі. Так, друга сторона теж має право зустрічатися з друзями без присутності сторони один. Це ти сам придумав? Сам придумав, питаю.
Ні, ні, друзі, друзі.
Що ми робимо?
Викреслюємо, викреслюємо.
Викреслюємо?
Так, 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 викреслюємо.
Ну, добре, хочеш, можемо викреслити. Добре, це ж вирішив, значить викреслюємо. Так, а що ж тут у нас далі? Друга сторона має право на вільний час. Женя, що це?
Ну так а що тут такого? Ну це ж нормально.
Нормально, Женечка, та я що, хіба щось скажу? Нормально. Ти маєш право на вільний час. Так а де ж його взяти? Тебе ж його нема, Женя. Тобі прибрати, попрасувати, приготувати. Діти на тобі, викреслюємо, Женя.
Так, а вночі.
А вночі, Женечка, це вже наш спільний час. Ти про це подумав?
М, Так, я подумав і ось тут навіть пункт е, добавив.
Ах ти ж хуліган, а? О, понаписував цілих п'ять сторінок. Краще б ти так у ліжку старався, як тут понаписував писака. Так, ага, точно бачу. Розділ борг.
Та, так там нема такого розділу.
Ну як же ж нема? Чорним по рахітному написано борг.
Так там нам написано секс.
Ні, Женечка. Може, для когось це і секс, а для тебе борг. І вже два місяці. Я вже скоро почну пеню тобі нараховувати. Так, читаємо далі. Боже, що тут понаписано? Господи, фух, як я заморилася. Женечка, ну для чого той контракт? Може, не будемо, Женечка? Ти ж у мене такий хороший, ти такий кучерясечка у мене. Може, не будемо підписувати контракт, а? Ти чуєш мене? Не будемо.
Та я так подумав, я згадав, в мене ж там кипить, в мене ж кипить там.
А у мене Женечка ж як кипить, зараза, знаєш, як мене завести.